Упродовж дев'яти місяців в Ужгороді тривала школа безпеки для жінок та дівчат. Тут вивчали основи самооборони, кібербезпеки, правової, екологічної, психологічної безпеки та домедичної допомоги. Реалізувала ініціативу громадська організація «Мегасоціум».
В рамках проєкту «Жінки, мир, безпека. Місцеві потреби, місцеві рішення», що реалізовується Українським жіночим фондом за підтримки уряду Нідерландів. Цей проєкт вже більше дев'яти місяців реалізовувався в нашій області, зокрема в місті Ужгород. І, зокрема, сьогодні нагороджуються крайні групи випускниць, які успішно відвідали більше, більшість занять. Тобто, якщо в школі безпеці було по п'ять занять, то сюди були запрошені, власне, для нагородження ті, хто відвідали чотири з п'яти. Тобто ми не даємо сертифікати всім про завершення, а тим, хто дійсно опанував, отримав відповідні навики і е, може вважатися випускницею нашої школи.
Проєкт завершили врученням сертифікатів для крайньої групи.
Багато хто казав, що йому важливо отримати сертифікат. Хтось казав, що йому не потрібно йти за сертифікатом, бо він не за тим прийшов в школу, і те, що він хотів, він вже отримав. Тобто вона вже отримала в процесі навчання. Але, власне, все одно такий невеличкий підсумок хочеться підвести, ще раз зустрітися з усіма, можливо, якісь нові ідеї з'являться або задуми для наступних проєктів разом.
Із поміж учасниць школи Віра поки шукає себе в професіях. Але коли мама запропонувала долучитися до ініціативи від громадської організації «Мегасоціум», погодилася.
Була я на чотирьох з п'яти занять, не прийшла на психологію. Більш сподобалась мені боротьба та медична допомога, тому що це те, чому я не була навчена. Я <laughs> дівчина дуже, ну, слабка, та боротьба мені дійсно допоможе у житті. А медична допомога у моїй школі нас не, не навчали, тому мені це було корисно.
Для Роксолани було важливо долучитися до спільноти жінок, які підтримують одна одну.
А жінки – це опора. Опора насправді всього, і суспільства, і сім'ї так само. І якщо жінка щаслива, почуває себе в безпеці, то загалом і суспільство буде почувати себе краще, тому що, враховуючи зараз теперішню ситуацію на рахунок війни, то багато жінок залишилися самі, і основа якраз, ну, таке основне навантаження за дітей, за роботу, то це все на жінках. І класно, що є можливість бути в спільноті, яка підтримує одне одного, де є можливість Ну, якби бути зрозумілим, бути почутим, бути підтриманим.
Власне навчання було корисним, додає Роксолана.
Показали, як саме використовувати свої габарити невеликі для того, щоб захиститися від набагато більшого нападника, якщо потрібно буде, так? А як відчувати своє тіло, відчувати свою опору саме в тілі, для того, щоб мати можливість постояти за себе. Це не говориться про створювати бійку, це говориться про захистити себе. І навчити, якщо є в тебе поруч подруга, якщо є в тебе діти, якщо є в тебе знайомі, показати, як це можна зробити, навіть враховуючи, що ти менша, ніж людина, хто може на тебе напасти.
Дуже відповідальний сьогодні день, тому що остання хвиля випускниць першої школи безпеки жінок і дівчат завершують, отримують свої сертифікати, завершують навчання. Зараз певний період ми робимо певні канікули і ми хочемо розпочинати другу школу, тому що ми маємо вже заявки від тих учасниць, які не потрапили, на жаль, в першу школу, перед ними перепрошуємо, але і нові учасниці, які хочуть відвідати школу.
Проєкт продовжуватимуть, наразі міркують над форматом, і щоб відповідати запитам, і щоб було цікаво. Хоч у цьому абсолютно виправдала себе поточна ініціатива, додає Маріанна Колодій.
Коаліція дуже вболівала за цю ініціативу, за цей проект в межах виконання обласного плану дій тринадцять двадцять п'ять, тому що це одна з тих ініціатив, яка з одного боку діє на практичні потреби жінок, та, тобто дає їм конкретні знання в контексті потреб, які вони мають, безпекових викликів, а з іншого боку, це також вплив на стратегічні потреби в ситуації війни, в ситуації російської агресії проти України, і дуже багато жінок опиняються в ситуації, коли вони не можуть контролювати ті чи інші безпекові виклики. Тому е, я рада, що все склалося так, як склалося. Не сподівалася, що у нас буде аж вісім випускниць, аж вісім груп випускниць школи. Це досить багато, ми планували п'ять.
Зате обізнаних у плані безпеки точно побільшало. Долучитися до цієї компанії сміливців можна буде й надалі. У громадській організації «Мегасоціум» про все повідомлятимуть на своїх сторінках, зокрема в соцмережах.